Друзі, привіт! З вами Техносмак. І поки до нас прямують якісь класні нові роутери, пропоную подивитися на ретро-класику, на цікавий такий роутер Wi-Fi шість в дизайнерському корпусі. Бачите, який він такий квадратненький, такий цікавий. На що я звернув увагу відразу, бачите, в нього така гумова ніжка квадратненька, і він стоїть дуже впевнено на своїй площині. Тому цей Xiaomi AX три тисячі, я думаю, що цікавий чи не цікавий він нам буде всередині дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, давайте подивимося і побачимо та порівняємо. Знаєте, загалом ми, коли беремо нові роутери, ми постійно порівнюємо їх зі старими. А давайте тепер спробуємо зробити навпаки. Подивитися на роутер, якому вже два з половиною роки, і подивитися, наскільки вперед пішли від нього більш нові роутери. А для того, щоб нам було більш цікавіше, ми ще додамо сюди пірометр, визначимо його температуру, а також потужність, скільки ватт він споживає. І я думаю, що це дасть якоїсь родзинки в наше відео. Тож, поїхали. Постачається наш роутер в такій от в квадратній високій коробочці. Відразу тут вони зазначають, що сто шістдесят мегагерц, ага, не очікували, і Wi-Fi шість. Ну, про технічні характеристики я вам розповім пізніше. А ви, як бачите, що вже він нас зустрічає чимось цікавим. Тому далі в нього є чотири порти, один із них ван. Як бачите, він синій і потрібно від свого провайдера кабель, дріт вставляти саме в цей роз'єм. Ну, звісно, кнопочка скидання, звісно, живлення і меш. Ну, як би тут цікавого більше нічого і немає. Сам він такий красивий і приємний. Я пам'ятаю, коли він вийшов на ринок тільки, я такий глянув, вау, він такий прикольний, цікавий. Мені його захотілося, але він коштував якихось тоді космічних грошей. Хто купував, які олігархи, я навіть не знаю. Бачите, така красива надпис, я б сказав, скромно, але пафосно далеко, як відставляємо. Тому через те, що в нього всього-навсього AX три тисячі, але виглядає він на всі сім. Тож, під'єднуємо, дивимося, тестуємо і в кінці резюме. І два слова про комплект. Звісно, є такий блок живлення, дванадцять вольт один ампер. Ні, він китайський, як бачите, потрібно такі перехіднички. Джек, звісно, як вони завжди люблять, чотири нуль один і сім міліметрів. Нічого не змінюється. Інструкція на китайській мові. Це роутер у нас китайської версії. Якщо ви раптом купите глобальної, то тут буде мультимова і, можливо, навіть українська, але це не точно. Ну і, звісно, кусочок дрота. І більше тут якби нічого немає.
І давайте розпочнемо вивчати специфікацію цього цікавого роутера. Значить, розпочнемо ми з розмірів, як бачите, дев'яносто сім на дев'яносто сім на двісті двадцять два міліметри, колір чорний, звісно. Процесор Qualcomm, двоядерний А п'ятдесят три, один гігагерц. І це доволі пристойно. Ми і навіть у сьогоднішніх роутерах сучасних бачимо такі близькі показники. Ен пі ю один гігагерц, пам'яті двісті п'ятдесят шість. І як ви знаєте, що в нових роутерах теж, як бачите, вона не росте. Формула два і чотири і п'ять гігагерц два на два. І це теж воно відповідає, нічого не змінилося у нас за проміжок два з половиною роки. Антени, чотири антени з коефіцієнтом підсилення. І це добре. Природна тепловіддача. До речі, щодо тепловіддачі потрібно сказати, що роутер конструктивно зроблений, щоб він стояв вертикально, але багато людей кладе його на бочок і нібито по відгукам він доволі гарно працює, не перегрівається. Ну, побачимо на його температуру. Порти, звісно, ми вже бачили, два індикатора бачили. Кнопочка Mesh, вхідне живлення, це все нам зрозуміло. ай ікс технологія Wi-Fi шість, це прекрасно. Двохдіапазонний два чотири п'ять гігагерц, все чудово працює. Модуляція перед вашими очима, швидкості, операційна система на базі OpenWrt, Wi-Fi ROM, але тут від OpenWrt зовсім нічого немає. Прошу, щоб ви випадково не переплутали ці всі штуки. Ну, додатки, звісно, працює, температура до сорока градусів, вологість. Це все прекрасно, добре. Упаковка, роутер, це ми бачили. Просте використання, ну, звісно, сто шістдесят мегагерц. Ми навіть в сучасних звертаємо увагу, а чи є в нас сто шістдесят мегагерц? Тут є і молодці, прям красунчики. О F M D M A теж добре, це все гарно. двісті п'ятдесят чотири пристрої одночасно. Хм, здивовані, роутеру там два з половиною роки, а він ще ж ого-го. Це добре. Так, чому на картинці його розміри, кому потрібно, змальовуйте, зрисовуйте, кому треба. Специфікація далі два на два, два на два. Звісно, в діапазонах все це повторюється. Індикатори, чотири антени. Це все добре. Зараз ми подивимося, як вони є. Перевіримо обов'язково канали, які вони зазначають. Як бачите, ну, в принципі, то це вже прийнято для Xiaomi, такі два і чотири від першого до тринадцятого, потім з тридцять шостого по шістдесят четвертий, і є сто плюс канали від сто сорок дев'ятого до сто шістдесят п'ятого. В меню обов'язково ми це все подивимося, перевіримо. Модуляції, це все добре.
Це все є. Захист ві пі ей три, як бачите, є. І ще й навіть і в наш час сучасних на це звертають увагу температури. Ну, комплект поставки ми це бачимо. Як бачимо, роутер AX три тисячі. Постійно хочеться сказати три тисячі Т, але ні-ні-ні, це три тисячі. Швидкість три мегабіт в секунду, полоса сто шістдесят мегагерц, двісті п'ятдесят шість у нас пам'яті вбудованої, чотири антени, мультимодуль, Qualcomm, пришвидшення швидкості роботи, це все добре. Зростання швидкості, бачите, ще два з половиною роки говорили тому, що швидкість сто п'ятдесят п'ять, і це прекрасно. два на два, два на два бачимо, сто шістдесят мегагерц. Давно ми цю картинку бачимо і малюночки ці, О F M D M A є. Ну, дивіться, бачите, ну що, скажете, що це не сучасний роутер? Хм, так можемо поспорити. Ну, побачимо, що він нам видасть на тестах. Як бачите, чотири антени, як вони є тут, всередині приховалися на гранях. І WAN-порт. Він тут, як ви вже бачили, не сліпий, а в нього треба потикати своїм Ethernet дротом, щоб було добре. Так, що у нас іще є тут? Ну, WAN-порти, гібридна швидкість, швидкий Wi-Fi шість. Ну, знаємо, ми вже до Wi-Fi сім звикаємо потрішки. сто двадцять вісім девайсів, двісті п'ятдесят шість пам'яті. Так, і в принципі, говорять, що гарно він з ігровими приставками з усіма працює. І це добре, стоїть красиво. Тут ми що ми ще можемо цікавого побачити нам? Ну, нібито все ми це дивилися. ай пі ві шість, будь ласка, ще зазначається, є. В принципі, то все добре. Знову характеристики ми бачили. Також хочу ще звернути вашу увагу на ось такий сайт. Один Wi-Fi, як бачите, ком, кому потрібно. Тут знаходяться оригінальні прошивки роутерів. Ось бачите найновіший бі і п'ять тисяч, огляд якого, звісно, ви можете побачити, будь ласка, на каналі Техносмак. Далі йде от також новинка бі і три тисячі шістсот, звісно, є у нас на каналі і його огляд. І це цікавий огляд, і також є порівняння цих двох роутерів. Ось дивіться, порівняв, таблицю зробив, кому цікаво, можете дивитися. Так, повертаємося сюди. До речі, роутер шість п'ятсот Pro є огляд. Цікава нова меш-система. Можливо, буде. Ну, не від мене залежить, від кого ви знаєте. Так, AX три тисячі T є, сім тисяч є, цього нема, дорогий дуже він. Значить, дев'ять тисяч теж якась така незрозуміла, надпотужна модель, кому вона потрібна, тільки для, мабуть, не всіх. Так, шість тисяч не знаю, так, п'ять шість тисяч є в нас огляд, п'ять чотириста є огляд, і ось наш, нарешті ми дійшли до Xiaomi AX три тисячі. Як бачите, дві прошивочки. Кінець двадцять третього року і вже ось одна оновилася тринадцятого травня, буквально місяць тому. Про що це говорить? Що виробник не закинув цю модель, він щось там підшаманює, можливо, безпеку якусь робить, чи потрібні якісь зміни і щось новеньке. Тому, як бачите, чому дві прошивки? Тому що цей роутер випускається в двох версіях – китайська і глобальна. Сьогодні ми дивимося на китайську, тому що вона має бути більш потужною. Тому на цьому, думаю, з технічними характеристиками все, можемо ставити крапку, йдемо далі. Тепер швиденько пробіжимося по меню. Меню у нас, звісно, звичайне, яке ми знаємо. Як бачите, сім приладів у мене на два і чотири гігагерца, на п'ять гігагерцах три. А чому так вийшло? Зазвичай трішки навпаки, зараз буду вам все розповідати. Значить, загальні налаштування. Відключив я об'єднаний діапазон два, чотири і п'ять. Я знову повертаюся до своєї думки, що їх потрібно роз'єднувати. Чому я роз'єднав? Тому що спочатку під'єднав їх об'єднаним діапазоном, але в мене деякі прилади підключилися до два і чотири гігагерца. Я такий, хм, непорядок, роз'єднуємо. Ну і, звісно, довелося роз'єднати. Тепер що у нас тут, як бачимо, у нас в налаштуваннях Wi-Fi сорок двадцять мегагерц є, в принципі, звично для нас. Автоматом підхватив одинадцятий канал. Перевіряємо з першого, має бути по тринадцятий. Підтверджуємо, це все є. Wi-Fi шість в п'яти гігагерцах, дивимося, підхватив сорок восьмий автоматичний канал разом з шириною сто шістдесят мегагерц. Як бачите, можна двадцять, сорок, вісімдесят вибирати примусово або всі їх разом. Сумісність Wi-Fi, звісно, вимикаю, в мене всі мої прилади працюють і це добре. Тому тут, в принципі, якби давайте подивимося ще статус, тут дивитися нічого. Версія оновлення один нуль сорок вісім, оновлення не було. Це добре. Скинути, зберегти, ручна, часовий пояс вибрав, звісно, Київ. Тут все добре, нічого цікавого. Тут у нас основна система, ми знову попадаємо на це. Тут у нас ховається кнопочка Mesh. І, в принципі, якби тут ми нічого нового не знайдемо. Як бачите, Mesh. Ну, часто цей роутер беруть в парі для Mesh, тому, будь ласка, подивіться. Він тут говорить, почитайте, кому потрібно. Ну, розпочати пошук, звісно, він нічого не знайде, тому що, ну, хіба що сусіда якогось мого знайде. Але я нічого не робив, тому, звісно, він не знайде. Якщо, ось бачите, Mesh робиться натисканням однієї кнопочки. Ось, будь ласка, ще вам почитайте. Тому тут нічого ми цікавого не знаходимо. І в додаткових налаштуваннях. Тут ми бачимо теж розподіл кіос, звісно, з відоме нам меню, ді ді ен ес.
Хто цим грається, будь ласка, ось можете почитати, дуже повільно вам листаю, можете ставити на паузу, подивіться, кому це цікаво. Переадресація портів, будь ласка, кому потрібно. Хто там налаштовує якісь зовнішні ай пі-адреси, камери, там ді ем зет теж є. В принципі, нічого такого цікавого ми не знаходимо. ві пі ен, звісно, заховався в нас тут. Е, можемо побачити, що тут пі пі ті пі і ел два ті пі. Звісно, це є. Ну, таке. Інше. Що у нас інше? ю пі ен пі статус. Ну, я вмикаю загалом, але зараз не буду, тому що не буду я користуватися цим роутером, тому що очікую другі, нові, дуже цікаві роутери. Тому тут, в принципі, з цим меню у нас якби і все. Нічого нового, все те, що ми і раніше знаємо і бачили. А ще в цьому роутері цікаво те, що він підтримує застосунок Mi Wi-Fi. Дуже люди багато його люблять, але він на нових зас-, е, роутерах не працює. А на цьому ми можемо його поюзати. Як бачите, отакий він. Не знаю, чому його люди більше люблять. Я взагалі т-, тільки одну перевагу бачу, це виставлення свого часового поясу і все. Тому оптимізація в нас точно така, як на Mi Home. Налаштування у нас просто вони зібрані, як бачите. Все те саме. Нічого нового ми тут не побачимо, тому не сподівайтесь. Ну, як бачите, Wi-Fi. Все, що я розділив і показав вам в комп'ютері, все те саме, ось воно тут є, можна керувати, налаштовувати, перезавантажувати роутер, обладнання система. Ну, це моє, зворотні зв'язки якісь, роз'єднати роутер, спільний доступ до роутера, сповіщення, регіон Китай, звертайте увагу. Програма користувача про роутер, ну тут якби місце знаходження Китаю, ім'я його, як я його там вже назвав, нічого цікавого тут в принципі немає. Ну, оновлення тут можна перевірити, звісно, як ми бачили, немає у нас оновлень тут ніяких. Додавання mesh-вузлів. Звісно, це ось тут кнопочка встановити. Ну, воно з усіх усюди, воно одне і те саме, тому все це можна знайти. Більше інструментів ми тут можемо знайти. Q O S обмеження, режим здоров'я якийсь. Якщо чесно, я не зрозумів, що це воно таке. Щось внизу плюс, можна щось додавати. А, вмикання-вимикання. Зрозуміло. Ну, бачите. І що у нас там? Перезавантажити не будемо зараз. І, в принципі, ось отакий, нічого тут, в принципі, і немає. Чому люблять цей застосунок, не знаю. Я якби функціонально бачу його точно таким, яким ми звикли бачити Mi Home, і все тут точно так. Ну, трішки воно якось по-іншому зібрано. Але, як бачите, все те саме і хочете користуйтесь цим, хочете тим. Але тут в цьому застосунку більш краща українська мова. Мені це плюс, більше воно ніби подобається. Ну, ніби все. А ось так наш роутер працює. Стоїть красиво, актуально, відображає нам двома своїми індикаторами про свій стан. Подивимось на його потужність. Споживає, як бачите, шість і п'ять ват. В принципі, це значення трішки скаче, он шість і шість, шість і чотири, шість і два. Ну, скажімо так, шість плюс, але точно не сім. Ну, в такому в нормальному режимі роботи. І тепер ми навіть можемо перевірити його температуру. Давайте вмикаємо. Постріляємо в стіну, як бачите, стріляє в стіну. двадцять вісім і шість. Стоїть роутер, який не працює. Теж двадцять шість. І лупимо в наш тридцять вісім і п'ять. тридцять чотири. З цієї сторони. Що там? тридцять два. тридцять два і вісім. тридцять сім і дев'ять. Ну, де б я його не стріляв, в принципі, він тридцять плюс, але рукою це зовсім не відчувається. Ну, от якщо довго тримати, можливо, десь там трішечки притрішечки. Тому, скажімо так, холодний і споживає, вон знову шість і п'ять ват, а багато це чи мало, вирішуєте самі. Ну і тести швидкості. Комп'ютер, як бачите, щойно запустив вісімсот вісімдесят два на майже сімсот. Ще один запускаємо їм вдогонку. Нехай нам покаже ще раз якийсь такий результат. Ну, як бачите, знову вісімсот п'ятдесят. З дев'ятисот він не вискакує. Ну, все ж таки роутеру два з половиною роки. Але я вважаю, що до дев'ятисот, ну, тут він просто красунчик, молодець. Якби в цьому в плані до нього претензій абсолютно жодних ніяких немає. Тепер зараз подивимося, що він нам видасть на айфоні модуль Wi-Fi шість. І швидкості у нас на айфоні модуль Wi-Fi шість. Прямо в кімнаті тут з роутером сімсот двадцять чотири. Ну, на жаль, не доганяє він за вісімсот плюс, як ми іноді бачимо. Але якщо ми переходимо за стіну, ми бачимо, що майже сімсот, тобто сімсот двадцять чотири трішки відійшов і повернувся до сімсот. Тому стіна для нього не перепона, проходить. І тепер йдемо направо-наліво за один санвузол, за другий. І тут я завжди говорю, якщо я тут бачу більше двохсот мегабіт в секунду, роутер потужний. Цей триста плюс. Тобто, коли ми бачили в інших оглядах і чотириста плюс, ну то взагалі космос. А для цього малюка дизайнерського, я вважаю, триста плюс дуже класна, цікава швидкість. Тому він потужний і крапка. Тут якби питань ніяких до цього немає. А оце модуль Wi-Fi п'ять в Android. Як бачите, коли я говорю, що він вилітає за п'ятсот мегабіт в секунду, він тут вилетів, то це теж говорить про те, що роутер ще й добре працює з технікою вашої трішки застарілої Wi-Fi п'ять. Ну, застаріла, можливо, не вірне слово, однак вже й не Wi-Fi сім. Тому, будь ласка, цифри перед вашими очима, все чудово, все прекрасно. І про потужність. В п'яти гігагерцах, як бачите, сто шістдесят, яка широка полоса. Сусіди відпочивають десь внизу, в два і чотири теж, до речі, оце якийсь Xiaomi, теж потужний когось із сусідів. Тому, як бачите, до потужності тут взагалі питань абсолютно ніяких немає. Що в п'яти гігагерцах, що в два і чотири. Я їх розділив, і вони чудово, прекрасно, як бачите, працюють. І потужний сигнал, що ви бачили, відповідає тим цифрам, які показує спідтест. Ось такий у нас вийшов огляд цього немолодого, скажімо так, роутера Xiaomi AX три тисячі. Я його називаю баштою. І ми його, в принципі, можемо зараз порівняти із цим роутером AX три тисячі T. Як бачите, в них концептуально інший підхід до створення цих роутерів, до дизайнерських якихось пошуків, скажімо так, рішень. Але давайте тепер все ж таки про цей роутер. Значить, сучасний він, та, мабуть, вже ні. Слабенький? Теж ні. Красивий? Да точно да. Надійний? Да сто процентів, тому що його ж вже використовують більше двох років. Чи відстає він по площі покриття? Ні. Як бачите, оце сучасний роутер і не дуже сучасний. Швидкості в них, знаєте, отут є. Отут є трішечки переваги у більш нової моделі три тисячі T. І, мабуть, тому що процесор, тому що Mediatek проти Qualcomm, і во всьому іншому вони більш-менш дуже близькі і схожі. Якщо цей десь вісімсот може розганятися десь в кімнаті, ну то цей трішки менше розганяється. Чи це впливає якось на досвід користування? Ні. Циферки трішки менше? Ну так, менше. І що? Якщо в цього подивитися, в нього порти сліпі, то тут треба прицілитися в один. Відмінність? Так. Проблема? Ні. В цього є, ось як бачите, тут ен еф сі. В цього немає. Наскільки це потрібна технологія? Не знаю. В цього, звісно, вже є Dual WAN, Dual LAN, тому ви тут можете два провайдера заводити. Ну, це ще ні.
Тому, як бачите, сучасність і минуле дуже близько перекликаються, і якщо вам просто потрібен красивий роутер для свого домашнього інтернету, можете сміло купувати і брати цей красивий чорний дизайнерський Xiaomi. А де купити такі роутери? Звісно, як завжди, я вам залишу підказку в огляді до цього відео. Почитайте, подивіться, звертайтеся до пана Олега, він вам підбере і підкаже найкращий роутер, який вам тільки потрібно. А я скажу пану Олегу дякую за наданий оцього красення. І ми дуже чекаємо нових роутерів. Тому на цьому говорю вам до побачення. З вами був Техносмак. Всіх благ, пока-пока.